Привіт усім! Це подкаст «Всупереч» і я його авторка та нараторка Катя Тарновецька. «Всупереч» – це подкаст про тих, чий голос хотіли сховати, асимілювати, знищити. Та попри усі імперські плани та амбіції, вони вижили, вистояли та продовжують боротися. Предметом розмови першого сезону я обрала літературу. Разом з вами будемо досліджувати постколоніальний дискурс в українській художній літературі. Поїхали? Оскільки це перший-перший епізод нашої з вами розмови, варто було б розповісти якийсь загальний контекст постколоніальних студій, звідки вони взялися, чому і що нам тепер з ними робити. А також добре було б окреслити й уніфікувати якісь загальні поняття і терміни, якими ми будемо користуватися впродовж першого сезону. Імперіалізм та колоніалізм доволі близькі терміни, проте імперіалістична політика не завжди означає утворення колоній як таких. У цьому аспекті імперіалізм є більш всеосяжним поняттям. Колоніалізм – це практика підкорення та контролю одних людей одної культури над іншою в політичному, економічному та культурному плані. Оскільки традиційно метрополії та колонії розділяли океани, і колоніями були переважно, скажімо, суспільства неєвропейських, небілих людей, то довгий час у наукових колах існував стереотип, що колоніалізм відбувається виключно щодо людей кольору. Та колоніями можуть бути не тільки землі, розташовані далеко від імперії. І якщо ми виділимо загальні ознаки колоніалізму, то легко це побачимо. Що ж, по-перше, така видима ознака – це якщо в регіоні розмовляють як мінімум двома мовами. Але одна мова вважається більш інтелектуальною та розвиненою, інша ж – це мова сім'ї, побуту, а то й села. Друга ознака – це якщо одна країна ставиться до іншої як до молодшого брата, не дуже розвиненого й малоосвіченого. Про колонізований народ відгукується певними стереотипами й узагальненнями. Нерідко це жарти, де представників змальовують не дуже розумними та трохи смішними. Саму культуру ж колонізованого народу спрощують до примітивних та інфантильних кліше. Ритуали висміюють, традиції позбавляють глибини. Економіка колонізованої країни потерпає від корупції під контролем окремих політичних еліт. Вони мають сильні зв'язки з тією іншою країною та активно просувають її інтереси. У колонізованій країні обмежений кар'єрний розвиток і кращого життя треба шукати за кордоном. Переважно в імперії, де мова більш інтелектуальна, культура глибша, а кар'єрні можливості більші. Усі ці тези описують колишні відносини України та Росії. Та схожий досвід через колоніальну політику мають ще сотні народів по всьому світу.
Різні імперії, хоч і використовували неоднакові методи домінування та контролю, проте їхні соціокультурні, психологічні наслідки для колоній були схожими. Це об'єктивізація підкореного, дискримінація, стереотипізація, насадження комплексу меншовартості тощо. Десь з сорок сьомого року минулого століття формальний розпад колоніальних імперій і надання незалежності раніше колонізованим країнам супроводжувався різними кампаніями антиколоніального опору, як правило, з явно націоналістичним підґрунтям. Закінчення колоніального правління породило великі надії для нових незалежних країн. Але такий оптимізм, на жаль, був відносно нетривалим. Швидко стало зрозуміло, імперії насправді не відмовилися від контролю. А політична самостійність не завжди означає повне звільнення від влади колишньої імперії. Саме тому американський професор палестинського походження Едвард Саїд уводить поняття «культурний імперіалізм», зазначаючи, що фізично залишивши колонії, імперії продовжують своє інтелектуальне, культурне й моральне домінування. Тобто просто імперіалізм перейшов в іншу площину. Виникнення постколоніальних студій пов'язане із виходом книги «Орієнталізм» того ж професора Едварда Саїда у сімдесят восьмому році минулого століття. У цій книзі він розглядає орієнталізм як сконструйовану, створену Заходом певну систему уявлень, яка насправді зовсім не притаманна Сходу. При формуванні орієнталістського дискурсу голос Сходу не брався до уваги, тому ця частина світу часто поставала в культурі, в масовій культурі, як пасивна, мовчазна, нецивілізована та несамостійна. Десь починаючи з дев'яностих років, постколоніальні дослідження виходять за межі орієнталізму і починають трактуватися доволі широко. В їхній простір тепер входять дослідження антиімперських стратегій та ідеологій, питання глобалізації, багатокультурності й аналіз різних форм підпорядкування, не лише національного, расового, але й гендерного, класового та генераційного. Також у поле досліджень входить виявлення механізмів творення голосу тих змаргіналізованих етносів, які через ті чи інші обставини були позбавлені можливості розвивати та плекати власну культуру. Насправді ж, перший крок у пошуку свого голосу ідентичності для колонізованого народу полягає в тому, щоб повернути собі своє минуле. Колонізаторська політика знижує вартість минулого націй, розглядаючи їхню передколоніальну історію як щось взагалі доцивілізаційне. Іншим важливим кроком є руйнування вже колоніальної ідеології, яка докладала зусиль до викривлення цього минулого.
А тепер про літературу. У дев'яностих роках окремою галуззю постколоніальних студій стає постколоніальна критика. Цей підхід виникає в межах дослідження англійської літератури, де розглядаються текстові механізми домінування колонізатора над колонізованим. Автори книги «Імперія пише у відповідь» для постколоніальної критики окреслюють сьогодні такі два шляхи. Перший шлях – це ревізія форми текстів, дослідження тропів і моделей, а також перепрочитання канонічних творів у світлі постколоніальних дискурсивних практик. І другий шлях – це пошук впливу, який здійснили постколоніальні тексти на соціальний та історичний контексти. Тут вже більше йде про зміст. Одне з головних завдань постколоніальної критики – це підірвати універсальні та, я б сказала, канонічні погляди на літературу. Коли ми стверджуємо, що велика література є позачасовою і має універсальне значення, то тим самим применшуємо чи взагалі не враховуємо культурні, регіональні і національні відмінності досвідів та світоглядів. Тобто ми розглядаємо усю літературу за єдиним, начебто універсальним стандартом. Та чи справді він такий? Коли твору надають універсального значення, то у його фокусі зазвичай імперія, тоді як усі інші народи, культури відходять на задній план. Тож, як відбувається перехід до постколоніального в літературі? Спочатку автор цілковито приймає нав'язаний імперією авторитет. Він намагається відповідати певному канону і стати кращим у певній нав'язаній традиції. Другий етап – це коли автор вже частково приймає якісь нав'язані колоніальні літературні форми, та в процесі цього приймання у його творчості проявляється щось інше, вже більш особисте. Це такий собі маленький крок у бік від імперського канону. Та останнє – це вже віднайдення власного загнобленого, загубленого голосу в літературі, мистецтві та культурі загалом. Тут же відбувається репрезентація себе, свого народу і свого досвіду у власний спосіб. Тож на такі собі завершення підсумки. Постколоніальне – це не просто наступний етап після здобуття політичної незалежності. Це створення практично нової картини світу, де починається здорове осмислення себе зі свого колоніального досвіду. Ця нова картина світу можлива лише після послідовної боротьби зі спадком, який ми отримали від перебування в складі імперії, та долання наслідків колоніальних травм, такі як фрагментизація ідентичності, позбавлення суб'єктності, комплекс меншовартості тощо.
Нам, українцям, як народу, який якраз проживає етап постколонізації і який виборює у прямому значенні свою незалежність та самостійність, виборює життями героїв, кров'ю і потом, нам дуже важливо продовжувати осмислювати свій колоніальний досвід, пропрацьовувати усі травми, спричинені імперією, які пов'язані з питанням власної ідентичності та ідентифікації. У подкасті «Всупереч» я пропоную разом зі мною розглянути цей постколоніальний шлях в літературі, побачити, як автори проживають, висвітлюють у своїх творах колоніальне минуле через героїв, їхні досвіди та переживання. Тож, чекатиму зустрічі в наступному епізоді, де ми розглянемо відому, а в дечому і скандальну книжку пані Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Бережіть себе. Тьом, тьом, тьом.